Маємо можливість, сподіваюсь, цього разу точно техніка дозволить нам почути. Іван Сєкач, начальник служби зв'язків з громадськістю сто десятої окремої механізованої бригади на зв'язку. Іване, вітаю тебе. Дуже дякую, що знайшов можливість доєднатися до нас.
Да, привіт, Саша. Доброго дня.
Вань, от таке враження, знаєш, що днів без ворожих штурмів от на захід, північний захід, південний захід від Авдіївки наразі просто немає. І відповідно, принаймні відкриті джерела свідчать, що московити мають, ну, більші або менші, але щоденні успіхи, просування вперед. Наскільки це от відповідає дійсності на місцевості?
Так, дійсно, штурми тривають постійно. Тобто, як ми зайшли на напрямок, це вже триває третій місяць. Кожен день йдуть штурми, це близько до сорока штурмів на добу, щоб ви розуміли. Це тобто постійно йде бій. Постійно працює артилерія. Я вибачаюсь, у мене тут цукорок. Ні, це далеко.
Це означає, що дрон летить, да, Іван?
А... Ну да, зараз я скажу, що це у нас тут. Орлан літає. А, це, тому постійно, єдине, що змінилося, що дійсно змінилося, наприклад, з попереднім нашим, щось ближче, ні, це суперкам. А, ну, бачите, як постійно літають дрони, тут дуже їх багато, тобто моніторинг постійний від противника, збивати, на жаль, ми їх не можемо. Ось знову суперкам, суперкам, суперкам. А постійно літають, вони моніторять, це заважає нашій артилерії працювати. Коли вони літають над нашими, над нашими гармашами, то артилеристи ховаються і, на жаль, не можуть підтримувати піхоту.
Угу.
А, тобто збивати ми їх не можемо, бо збивати дрони, які дуже, ну, мало коштують, це дуже дорого для наших збройних сил. А, та й ракет не так у нас багато, щоб їх збивати. Ми їх більш тримаємо для літаків, які такі як Су двадцять п'ять. Так ось, що змінилося, так, то це використання техніки наразі. Тобто противник став використовувати набагато менше техніки. Приведу приклад за жовтень дві тисячі двадцять третього року, коли тривала генеральний наступ, наступ на противника на Авдіївку. А тоді було знищено наше, на нашій ділянці відповідальності було знищено сорок шість танків і сорок, і п'ятдесят шість Б М П. Наразі за минулий місяць, за червень, було знищено сім танків і сім Б М П. Тобто разове зниж, зниж, зниження використання техніки. Це сигналізує, як на мене, про те, що техніка в них закінчується. Тобто вони не можуть використовувати так масово. На Авдіївку у нас в деякі дні йшло до ста одиниць.
Іване,
Добре, кажи, Саша.
Ів... Іване, а за рахунок чого тоді, за рахунок чого тоді от московитам вдається е, продовжувати оцей тиск, да, і за рахунок чого вони, ну, фактично таки просуваються вперед, там потроху, потроху, але просуваються?
На твою думку, за рахунок чого?
А, ні, тут не є думка, то є це статистика. Статистика тож по піхоті. За жовтень двадцять третього року було знищено при генеральному наступі тисяча сто е, орків, а наразі тисяча триста шістдесят сім, здається, тобто збільшення використання саме особового складу. Спочатку десь вони використовували та-, тактику п'ятірок по п'ять-шість одночасно штурмуючих груп. А, але для артилерії це була більш-менш прийнятна ціль, і вони знищувались. Зараз вони використовують двійки такі. Тобто їде дві людини, за, через п'ятнадцять хвилин знову дві людини, ну і в них є точка збору. І скільки дійде, скільки не знищиться, коли збирається їх там десять людей, наприклад, там йшли три десятки, два десят, два десятка було знищено, зібралось з третього десятку, зібралося а, новий десяток, і вони штурмують позиції. А, і тому вони захоплюють, ну це не просування, вони захоплюють загальна картинка, це тро, і у них є просування, але вони захоплюють один окоп, там, наприклад, такий там за три дні, покладаючи на нього там, ну, близько а, ну, сотню людей. А, тобто шалене використання особового складу.
Іване, Вань, а ну, от знову таки, ну, на твою думку, я розумію, що, можливо, знаєш, там вона трохи різниця зі штабною буде, але от що насамперед потрібно, ну, зараз Збройним силам України, силам оборони України, от на цій ділянці, на Покровському напрямку, аби зупинити це просування московитів і, можливо, ну, там розпочати хоча б, ну, не контрудар, а принаймні, ну, застопорити цей наступ. Що потрібно насамперед?
Це та, це та неприємна розмова. Це, по-перше, нам потрібна піхота. Всім потрібна піхота. Не вистачає катастрофічно людей. Тобто, щоб проводити хоча б організаційний який, якусь оборону, треба дуже багато піхоти. На жаль, наші хлопці теж гинуть, на, та, на жаль, теж є у нас втрати. А, тому за рахунок з, е, переваги в особовому складі противнику вдається захоплювати наші позиції.
Угу.
А, ну, розумієте, людей, людей нам треба людей. А щоб проводити наступ, це взагалі я мовчу. Тобто це треба де, декілька десятків тисяч.
Я розумію, Вань. Угу. Дякую, Вань. Дякую, що знайшов можливість поговорити і відверто відповісти на запитання. Іван Сєкач, начальник служби зв'язків з громадськістю сто десятої окремої механізованої бригади, був на зв'язку зі студією «Спецкору».